Привіт всім! Давно не було відео. Сьогодні такий трохи непланований запис. Купив я собі Insta360 веб-камеру, але поки взагалі обирав веб-камеру, я стикнувся з таким моментом, з такою проблемою, що фактично, ну, я не знайшов жодного відео огляду цієї камери українською мовою. Тому будемо робити український YouTube прекрасним і <laughs> великим знову. І давайте приступимо вже безпосередньо до огляду цієї веб-камери. Так, перейшов на десктоп, під'єднав цю веб-камеру і завантажив їхній драйвер. Називається Insta360 Link Controller. Під кожну модель веб-камери там є, звісно, свій контролер. На офіційному сайті можна його досить просто знайти. Вибираєте свою модель Link 2 або Link 2C. Вона, здається, якщо не помиляюся, вона підтримує обидві моделі. От, завантажити, встановлюєте, там максимально простий шлях встановлення цієї штуки. Що у нас тут є? У нас є можливість вибору мікрофону. Це в разі, якщо ми користуємося записом екрану. Тут у них є скріншот, запис і є AI Recording. Це платна штука від 360 виробника. Так, мікрофон ми можемо виключити, включити, нічого надзвичайного, налаштування відео. Так, це виключити, включити камеру. Відео. У нас є горизонтальний формат зйомки, як зараз є вертикальний формат. Вертикальний формат, воно її перевертає, це зображення. Адекватно виглядало, нам треба буде знайти штатив, який його переверне. В комплекті в мене його не було. От, але, в принципі, якщо у вас є вже це зробити, там є можливість накрутити під болт, не знаю, на вигляд десь М6, і під'єднати його. По стандарту у нас тут 30 кадрів на секунду, є можливість їх збільшити, ну, мені не вдалося це зробити. Ось тут там налаштування, камера, і тут у них є High Frame Rate. Ось я його вімкнув, але, на жаль, чомусь не працює цей frame rate. Так, що у нас далі є? У нас є Горизонтальне можна міняти. І вертикальне, це в разі, якщо вертикальна зйомка, вона може бути потрібна нам. Так, далі. У нас є можливість трекінгу камери. Давайте я виключу бекграунд, тому що він нам тут не потрібен наразі. Бекграунд. Так, забираємо бекграунд. AI трекінг. Що це за штука? Я думаю, якщо ви вже дивилися цією веб-камерою, то ви розумієте, що ця веб-камера вміє слідкувати за нами. Можемо тут рухатися, махати руками. Вона сама робить, ну, вона сама слідкує, якщо не помиляюся, вона так само zoom in, zoom out робить, тобто вона зближує, віддаляє. От, щось цікаво, тут є налаштування, чи це є одна людина, чи є декілька людей. Smart Composition я до кінця, тобто воно робить фрейм, тобто як воно буде знімати. Можна обирати. От. Мені це не сподобалося по тій причині, що от коли я його вмикаю, я почну ходити, то воно, бачите, воно дуже дергається. Тобто воно zoom in, zoom out. І, можливо, якби веб-камера стояла досить далеко, то це було б окей, але по факту воно не встигає це робити. Далі, у нас тут є налаштування, у нас є можливість вибрати tracking speed. Давайте оберемо швидку. Воно швидше це робить, але все рівно цього недостатньо. Але якщо ми забираємо Smart Composition, тоді воно виглядає набагато краще. Воно не дергається, воно просто слідкує. От. Коли його виключаємо, то в принципі вона стає стабільною, фіксованою, як стандартна веб-камера. З прикольного, коли ви ну, просто собі десь качаєтеся, наприклад, або боком сидите, от, можете її включити, вона відкалібрувалася, і виключити. Whiteboard – це коли у вас ззаді стоїть дошка, ви виставляєте межі цієї дошки, і воно робить фокус на неї. З DeskView це така штука, коли фізично вниз. Ось. Ви можете її тут регулювати. Ну, у мене веб-камера, вона стоїть паршиво. Так. Ось.
Отак. Хлоп. І можна знімати. Це може бути корисно, коли, ну, ви там зверху вам треба щось знімати, ви знімаєте відеоогляд, розпаковки якісь. І от ця штука досить прикольно підходить під такі відео. От, нажиттям іншої кнопки. Це догори. Ось, відцентровуємо. Все круто. Так, Scene Presets. Йдемо до правої меню. У нас тут є така штука, як сцени. Тобто ми можемо сказати, що ось оця сцена, де серед екрану, це перша сцена. І, наприклад, або навіть не так. Давайте руками це зробимо. От беремо цю камеру, ведемо туди, куди нам вона потрібна, і нажимаємо другу сцену. Оп. Тепер ми можемо перемикатися між цими сценами нажиттям, ну, фактично, ну, нажиттям на сцену. Так, View, ну, це керування, я не знаю, ну, типу zoom in, zoom out, ми можемо робити масштабування цього відео і керувати ними як джойстиком. Хлоп, хлоп, сюди, сюди. Так. Ефекти. Це є бекграунд, досить прикольний. Сам бекграунд, враховуючи, що це воно робить на комп'ютері, на самій веб-камері, я так підозрюю. То досить непогано. Ну, типу, якихось там надзвичайних проблем з цим немає. Тобто працює, ну, майже так само, як Google Meets або там Teams, такого плану. Є там деякі фільтра, але я ними не користуюся. Світлокорекції від. По-друге, у нас тут є оці всякі Beautify AI. Воно буває включається. Не розумію, з чим це зв'язано. У мене профіль є. От, тобто йому щось деколи заходить. Так, давайте далі. Image. У нас тут є можливість Камера починає трошечки повільніше працювати. Чи воно потрібно? Ну, можливо, комусь потрібно. Так, баланс білого, корекція витримки, це неможливо робити. От. Вона фактично сама це все підлаштовує, але можна руками мало там світліше, наприклад. От. Так, автофокус включений, автофокус працює. Так, ну, досить непогано. Так, давайте ось отак зробимо. Ага. Ефекти. Бекграунд заберемо. Ну, це маленький предмет, в принципі. Давайте щось друге спробуємо. Так, фокус. Фокус є тут, фокус сюди. Працює досить добре. Насправді не було жодного разу, де воно мене в розфокус кинуло, тому це все добре. Можна виставити частоту моргання, це для в разі у вас є підсвітка ледівська на частотному блоці живлення. І от якщо в нього там частота співпадає, і ви бачите моргання лампочок на камері, оце виставляєте, воно це виправляє. Так, багато налаштувань є в оця шестерня. Оце tracking speed, про який я вже говорив. Мені найбільше подобається slow, воно так типу лайтово виходить. Так, framing. Не, ну, воно. Чи воно щось робить? Я не сильно бачу, що воно щось робило. Але хай буде. І horizontal correction, тобто воно так само коригує по горизонту оцей нахил камери, тому що вона в мене стоїть не абсолютно рівно, вона в мене стоїть нахилена сюди. Відповідно, коли вона повертається, вона повертається, виходить по такому колу напів. Саме через це оцей horizontal correction, він якраз і дуже потрібен. Low resolution не потрібно, ось ця штука, вона в мене чомусь не працює, але. Так, дивимося далі. AI tracking. Прикольна штука. Давайте глянемо. Тобто воно, коли ви десь спілкуєтеся, ви можете собі зробити zoom in, тобто зблизити. Так само можете зробити віддалення.
Вона починає моргати, камера. І ви можете це робити. Оп. Є. Так само можете включити трекінг. Все, почала слідкувати. Коли ви знаходитеся десь, ну, коли камера стоїть далеко, в принципі, це зручно. Або коли, ну, я не знаю, коли це може бути насправді корисно. Коли ви тіктоки знімаєте реально на неї. А власне, для мене найбільш корисна ось ця опція Switch Toolbar. Вверху появляється Toolbar. Ось так він виглядає. Не знаю, чи захопить воно. От, але тут є, в принципі, основні всі фішки. Можна виставляти, куди, що потрібно, керувати зум, сцени переключати, автофокус, оцей трекінг, десктоп. Ну, коротше, все необхідне тут є. Завжди, в принципі, я ним користуюся. Давайте далі до налаштувань. Так, налаштування. Аудіо. Voice Focus, Voice Suppression, тобто ми можемо вибирати постопрацювання нашого звуку. AI Recording – це платна штука, вона тут є, але вона виглядає, що не працює. Можемо налаштувати хоткей, мені його не потрібно, але в принципі воно буде включати деякі штуки по нажиттю клавіш. Та й в принципі це все. Сама відеокамера, давайте перевіримо, виключаємо світло. Темно. Не скажу, що це прям абсолютна там ніч, тому що в мене. Давайте. Якщо вона то. Чи вона повернеться так. У мене тут стоїть гірлянда невеличка, така дуже тоненька. От. Тому світло трошки є. Якщо я виключаю взагалі навіть і гірлянду, мені здається, що не помінялося зовсім. Давайте спробуємо. Хлоп. Ну, чуть-чуть бекграунд помінявся. Лампа. Давайте включимо лампу на бекграунді. Лампа. Корекція світла. Пішла. Давайте зробимо менше світла. Ну, все працює прекрасно. Мені дуже подобається якість відео на цій камері. Ну, це враховуючи, що це зараз темно. Камера на MacBook, наприклад, в таких умовах видає набагато гіршу картинку. Так само, як на інших Windows машинах. Тому давайте ще раз. Давайте View. Давайте зробимо оптичний зум. Давайте сюди.
От. Тому, в принципі, цією камерою я дуже задоволений. Надіюся, вам це буде корисним. Очікую на ваші відео, на ваші відгуки, коментарі. Давайте, можливо, в когось інші відчуття після покупки цієї камери.